Євангелія на щодень, чотирнадцяте січня, Лука два, двадцять, двадцять один, сорок, п'ятдесят два. А пастухи повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так, як їм було сказано. Як сповнилися вісім день, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його Ісус ім'я, що надав був ангел, перше ніж він зачався в лоні. Хлоп'я ж росло і міцніло, сповнюючися мудрістю, і Божа благодать була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи. І як йому було дванадцять років, вони пішли, як був звичай, на свято, коли минули ті дні, і вони поверталися, та хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки його ж про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і аж тоді почали його шукати між родичами та знайомими. А не знайшовши, повернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через три дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів та слухав і запитував їх. Усі ті його слухали, чудувалися його розуму і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані і сказала йому його мати: «Дитино, чому ти це так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він же відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знаєте, що я маю бути при справах отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм, і він пішов з ними і повернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі, всі ці слова у своїм серці. Ісус же зростав мудрістю літами і ласкою Бога та людей. Ісус, будучи Богом у своєму людському житті, ніяк не використовував цього статусу. Він жив на землі як звичайна людина. Батьки дбали про його фізичний і духовний розвиток, прищеплювали йому жагу до праці і навчання, а також до зростання у мудрості. У чому, у чому, у чому проявляється мудрість Ісуса? У тому, що Він мовчить і слухає. Він не хизується своєю мудрістю, Він слухає і ставить запитання. Таким чином він розпізнає, чи може і скільки може своєю мудрістю передати співрозмовникам, якби він виявив свою мудрість передчасно, їм не було би сказати, що.
Симпозіум довелося би завершити. Тільки відповідаючи на поставлені йому запитання, він ділився зі слухачами крихтами своєї божественної мудрості, лише крихтами, бо мудрість не лише гасити духа, мудрість знає ціну собі, але теж цінує та розкриває можливості інших. Дурний марить себе розу-, розумним, а інших вважає дурнями, з якими він вважає, немає про що говорити. Дай мені, Господи, зростати в мудрості і цінувати мудрість інших.